Що це було? Олександра Усика затримали в польському аеропорті. Справа була настільки серйозною, що особисто включався Зеленський. Причина затримання – реакція боксера та президента України. Дивіться відео до кінця. Розпочався тиждень мегафайту Джошуа Дюбуа. На кону буде стояти пояс повноцінного чемпіона світу IBF, який належить Динаміту. І я досі дивуюся з того, наскільки цікавими можуть бути повороти у боксі. Спершу Денні програв нокаутом Джойсу. Вони били пики один одному 10 раундів, допоки молодший боєць не став на коліно, бо голова просто репала. Після Данило набив чотирьох невідомих бійців і завдяки цьому ще й став претендентом на Усика. Обов'язковим претендентом. Вліпив Сашкові чим понижче, далі сам впав іще нижче, і все. Вийти на Усика – це вже щастя. Але фортуна на ім'я Френк Уоррен продовжила посміхатися молодому британцю. Треба визнати, що перемоги, нехай і брудні перемоги над Джарелом Міллером та Філіпом Хрговичем – це досить непоганий результат. Але мені здавалося, що такі успіхи тільки в паралельному всесвіті можуть принести тобі чемпіонський пояс. Як же я помилявся. Данила підвищили до повноцінного чемпіона світу, яких зараз у хевівейті всього два. Це Усик і, власне, Динаміт. Оце то компанія. При цьому відзначу й роботу промоутера Ентоні Едді Хьорна. Після поразок Усику AJ здобув одну реально вагому перемогу над Отто Валіном. Інші бійці все ж таки далекі від топів. Едді побудував своєму клієнту такий шлях, за якого він встиг і Отто з'їсти, і в Ріяді присісти. Адже останній бій проти Нганну не мав жодного спортивного значення, але приніс Ентоні десятки мільйонів на рівному місці. Геніальна робота промоутерів. Треба бути сучасником Остапа Бендера, аби так грамотно провертати угоди своїм бійцям. Отже, що ми побачимо у суботу на Уемблі? По-перше, андеркарт. В ринг вийде обожнюваний мною Хамза Шираз. Це височезний і дуже жорсткий британець із середнього дивізіону, який лупить прямі, немов кінь копитом. Чувак просто не пускає противників до себе, та й після пари його комбінацій ти сам передумаєш наступати. В суперниках у Шираза буде середнячок Тайлор Денні. Буде непогана битва напівтяжиків. Джошуа Буатсі проти Віллі Хатчинсона за пояс тимчасового чемпіона WBO. Буатсі ведуть до російських чемпіонів цього дивізіону, але я тьмяно вірю в те, що йому вдасться когось із них побити. Хатчинсона він має проходити, але от далі буде важко. І Бівол, і Бетербієв уже не раз показували, що знають, як бити бійців рівня Буатсі. Щодо майн-івенту, я чекаю на агресивний старт, передусім від Денні. Дюбуа потрібно за перші 5 раундів зачепити Ентоні або брудним ударом, або просто в розміні, коли Антоха опускає дальню руку. Не думаю, що Динаміт швидко впаде, бо таку дерев'яну голову ще спробуй пробий. Тому навіть підставляючи макітру під удар, молодший боєць буде йти на розміни. Дальня дистанція – це однозначно буде за Джошуа. Взагалі мені цікаво самому, чого чекати від олімпійського чемпіона. Стилістично він може собі дозволити видати Прісний бій на прямих ударах. 2-3 більше не треба, плюс регулярно зустрічати суперника джебом. Бен Девісон поставив йому хорошу роботу ногами, тому Антоха може відпрацювати в такому стилі. Довести справу до 12 раундів і забрати перемогу рішенням. Але не факт, що AJ піде саме за таким сценарієм. Востаннє ми бачили прісного Джошуа чисто на прямих проти Джермейна Франкліна, а це було ще до початку співпраці з Девісоном. У публічній площині Ентоні став більш мовчазним. Навіть один з його рекламних роликів має слоган «Say less» – «Говори менше». Можливо, це та річ, яку він почерпнув для себе після поразок Усику. Моя ставка на цей бій уже готова, я обов'язково покажу її вам у день бою та дам посилання, де подивитися мегафайт. Підпишіться на мій телеграм, усе важливе і оперативне я публікую саме там. Діденко про бокс, або шукайте посилання в описі під відео. Менні Пак'яо пов'язували на бій з Маріо Барріосом, який володіє поясом WBC в напівсередній вазі. Буцімто Пекмен все ще голодний до боксу, і йому дадуть можливість вийти відразу на чемпіона, але цього не станеться. Офіційно оголосили, що наступним опонентом Барріоса стане Арлен Рамос. Бій 15 листопада в Арлінгтоні, штат Техас. Ця пара відбоксує в андеркарді Джейка Пола і Майка Тайсона, якщо вони взагалі вийдуть в ринг. А щодо Менні, то поки що лише одні чутки. Спершу він хотів виступити на Олімпійських іграх у Парижі і так закінчити свою кар'єру, але Міжнародний олімпійський комітет відмовив, адже філіппінець не підходить за віковим лімітом. Тепер от говорили про бій з Барріосом, якого теж не буде. Тому Пак'яо, скоріше за все, продовжить виступати на виставкових боях в Японії чи ще де-інде по світу. Такі події для мене не мають жодного інтересу. Прикрі новини з аматорського боксу. У віці 25 років не стало Аркадія Карцана, чемпіона України у вазі 92 кілограми. Як повідомила прес-служба Федерації боксу, 3 дні Аркадій перебував у комі, і 17 вересня його серце зупинилося. Карцан був першим номером команди до зими 24-го, коли в хлопця стався психічний розлад. Він брав участь у європейських іграх та представляв Україну на міжнародних стартах. Світла пам'ять та співчуття близьким. Головним мотивом битви цього тижня є, звісно ж, звести переможця з Усиком або Ф'юрі, щоб провести ще одну битву за абсолюта в хевівейті, але змінивши бодай одного боксера. Організатор Туркі Аль-Шейх спить і бачить, як у Ріяді Джошуа і Ф'юрі боксують один проти одного. Він не раз прямо заявляв, що хоче саме такого поєдинку. Тому ще до бою з Дюбуа усі зазирають йому за плече і питають Ентоні щодо мегафайту з Усиком або Ф'юрі. Якщо мене покличуть битися з ними, то 100% це те, що я роблю. Битимуся. Я буду готовий. Для мене буде честю битися з ними двома. Я не зациклююся на Усику і Ф'юрі. Я буду стежити. Дозвольте мені пройти Дюбуа, тоді подивимося. Я думаю, що Усик переможе Ф'юрі. І я хотів би, щоб Усик переміг.
Я просто готовий битися з будь-ким. Це мій 13-й бій за титул чемпіона світу. Тож це означає, що мені доведеться змагатися з будь-ким, хто перебуває на цьому рівні або збирається вийти на цей рівень. Ми всі тут для того, щоб виконувати свою роботу. Ми всі тут як воїни, які битимуться один з одним. Як думаєте, скільки раундів ми побачимо в суботу? Антоха швидко розбереться з противником, чи, можливо, взагалі Дюбуа зуміє перемогти і доведе справу до кінця? Пишіть ваші прогнози в коментарях під відео. Такий швидкий, такий популярний, і перед ним просто не можна встояти. Цей новачок вривається в тусовку і відразу кидає виклик топам. І це донер-кебаб від WOG. Я не люблю шкідливу їжу, і коли дивлюся бокс, надаю перевагу натуральним продуктам. Тому донер-кебаб зі справжнім м'ясом яловичини або курочки – це мій вибір. Є думка, що фастфуд – це завжди шкідливо, але не в цьому випадку. Це соковите, натуральне м'ясо, підсмажена тортилья, хрусткі огірочки, свіжі томати та пікантні соуси. І це все в одній страві. Ну дуже смачний мікс. А ще ловіть лайфхак, як отримати його максимально швидко або на зручний вам час. Допоки збираєтеся або їдете, заходьте в застосунок Pride та переходьте в розділ «Кафе». Далі обирайте вашу АЗК, у моєму випадку це в Києві на Іллєнка. Розділ «Сендвічі та лаваші». Я беру мега, бо капець який голодний. І також зазначаємо зручний час видачі. Оплатили, полетіли. Ну що його казати? То треба спробувати, тому заїжджайте на донер-кебаб на WOG у вашому місті. Ось це так новини підлетіли на ніч. Олімпійський чемпіон і народний депутат Жан Беленюк повідомив, що Олександра Усика заарештували в аеропорті Кракова. Є відео. У Міністерстві закордонних справ відреагували, заявивши, що генеральний консул України в Кракові вже виїхав до аеропорту, аби з'ясувати обставини. Також оперативно відреагувала дружина боксера Катерина. Усе нормально, все добре. Пізніше Олександр усе пояснить, нічого кримінального. Усім на добраніч. Від того спокійніше не стало. Директор команди Сергій Лапін також закликав усіх не переживати, написавши, що митники знехтували своїми обов'язками. Наскільки я розумію, Польща мала стати проміжним пунктом для боксера. Його чекають у Лондоні на тій події, про яку ми розповідали вище. Виглядало так, наче цей двіж опинився під ризиком. ESPN назвав неофіційну причину затримання. За даними джерела, боксера і Сергія Лапіна не пустили в літак через те, що працівник авіакомпанії оцінив їхній стан як непридатний до польоту.
За словами джерела, Усик пояснив, що з ними все гаразд, і вони просто втомилися після 14-годинної дороги з Києва. Через мовний бар'єр і те, що Усик категорично стверджував, що вони не мають жодних порушень, його затримали. Справа набула такого резонансу, що о 12-й ночі на неї відреагував президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що обурений таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона. Доручив міністру закордонних справ Андрію Сибізі і міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях інциденту в аеропорту Кракова. Боксера відпустили. Усі дуже чекали коментаря самого Усика стосовно того, що ж там сталося. Спершу був короткий текст. Друзі, все добре. Сталося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Дякую всім, хто хвилювався. Дякую українським дипломатам за підтримку. І респект польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, незважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії. А потім з'явилося і відео.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Чесно кажучи, зрозуміліше не стало, тому всі тепер будуть зважати на інсайт ESPN про непридатний до польоту стан. Тому пишіть ваші думки, що такого могло відбутися в аеропорті Кракова.